Оплесками привітаємо наших випускників одинадцятикласників та їхню зміну першачків. Вітаємо наших юних школярів першого А класу. Двері до країни знань вам відчиняє ваша перша вчителька Заремба Вікторія Юріївна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів. Вітаємо юних школярів першого Б класу. Протягом чотирьох років поруч з вами буде ваша перша вчителька Загоруйко Людмила Романівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками до країни знань. Бажаємо вдалих перших уроків, успіхів, вливайтесь у нашу шкільну сім'ю і гідно несіть звання учня.
На нім. Право підняти державний прапор України надається учениці десятого класу Сродніковій Роксолані та учню десятого класу Данчуку Василю. Рівняння на державний прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І я кожного року у той перший осінній, такий прекрасний і сонячний день ми відзначаємо, святкуємо День дзвоника. Позаді залишилося спекотне літо. Воно було спекотним не тільки високою температурою, але воно було спекотним особливо на сході нашої України. Сьогодні ми повинні дякувати Богу, що ми можемо вільно, свобідно на цій частині території нашої України відзначати різні свята, сідати за парти і продовжувати свої знання. Ми повинні дякувати нашим воїнам, ми повинні дякувати нашим добровольцям, ми повинні дякувати нашим волонтерам і всьому українському народові, бо ми того вартуємо, бо ми живемо на цій Богом благословенній землі. Любіть Україну, вітчизну любіть, не будьте на ній байстрюками, бо ми не пришельці, ми в домі своїм, що плаче і тішиться нами. Слава Україні! Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
А також згадати тих, хто не дожив на цій землі до сьогоднішнього дня, але постійно буде жити в наших серцях. Я прошу вшанувати загиблих героїв хвилиною мовчання. Дякую.
Це день, з якого починається крок в майбутнє для кожного із вас. Сьогодні тривожний і трагічний час, починається навчальний рік. На сході нашої держави йде жорстока війна з російським агресором. Багатьох із вас, батьків, призвали до лав Збройних сил України. Так, вони залишили вас наодинці з матерями, а самі мужньо воюють на сході з російським агресором. Ви повинні гордитися своїми батьками. Велика їм шана, повага і подяка за їх подвиг. Дорогі діти, для вас головне зараз – це добре вчитися.
Всенародного, дійсно великого свята мудрості, добра та людяності. Для кожного із нас дорога в майбутнє починається зі стін цієї рідної школи. Кожен із нас згадує свято першого дзвоника як великі дитячі спогади. Тут ми бачимо радісні, щирі усмішки дітвори, зворушливі сльози, на обличчях батьків яскраві букети квітів. І трошечки сумно, адже закінчилось літо, а разом з літом закінчились літні канікули. Але тільки постійне самовдосконалення робить людину людиною і надає її змісту життя. Тому сьогодні я хочу привітати ще раз всіх, хто переступає поріг цієї школи, побажати вам бути допитливими, наполегливими в отриманні нових знань.
Батьки, сьогодні свято першого дзвоника, вітаємо вас з ним. Воно проходить під чистим мирним небом, тому цінуйте це. Любіть свою землю, любіть нашу Україну, щоб вона була сильною та квітучою. Слава Україні!
Слово надається першокласникам.
Що тут в школі нас чекає, як то вчитись, хто б сказав? І Петрусь цього не знає, і Василь також не знає.
З дитсадочком і іграшками час настав прощатись, бо до школи ми прийшли, треба нам навчатись. Будуть же у нас книжки дуже-дуже товстими. Прочитаймо і відразу станемо дорослими.
Вже видатні. Дзвінок веселий пролунав, всіх перше вересня вітаю, з першокласниками став, як це чудово кожен. Не дружи. Ненько Україно, наша земля рідна, нас багато в тебе, пташенят малих.
Я хочу щиро привітати вас у цей святковий вересневий день і побажати Божої ласки. Сьогодні поріг нашої школи переступили наші маленькі першокласники. Вони дуже хвилюються, як хвилюємося і ми, їхні батьки. Ми сподіваємося, що тут вони знайдуть свою другу домівку і їм буде затишно разом з їхніми вчителями та друзями.
Дзвінок.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.